Дітки, сьогодні ми з вами пограємо в цікаву музично-дидактичну гру, яка називається "Чарівна квітка". Але спочатку вам треба пригадати, які музичні інструменти ви знаєте. Сопілочка, маракаси, дзвіночок, баян, металофон, музичний трикутник, дерев'яні ложечки. Які ж ви молодці, малята! Як багато ви знаєте музичних інструментів. Ну а зараз гра. Спробуйте впізнати музичний інструмент за його звучанням. Вірно, це металофон. Давайте подаруємо цей музичний інструмент нашій квіточці. А це який музичний інструмент звучить? Вірно, дітки, це сопілочка. Давайте і сопілочку подаруємо нашій квіточці. А це що звучить? Правильно, дітки, це дзвіночок. Подаруємо дзвіночок квіточці? Так, звичайно, дітки, подаруємо. Що ж за інструмент звучить зараз? Правильно, це баян. Подаруємо і його нашій квіточці. Послухайте уважно, який інструмент звучить зараз. Правильно, дітки, це музичний трикутник. Давайте і його ми подаруємо нашій квіточці. Дітки, впізнайте, що звучить зараз? Так, це дерев'яні ложечки, на них теж можна грати. Подаруємо і ложечки нашій квіточці.
Дітки, ви були всі молодці! Правильно всі впізнали музичні інструменти за їх звучанням.